Анора не перший фільм Бейкера, що розповідає про сферу секс-праці. Такі його стрічки, як «Мандарин» дві тисячі п'ятнадцятого року, «Проект Флорида» дві тисячі сімнадцятого та «Червона ракета» дві тисячі двадцять першого принесли Бейкеру звання режисера, що без прикрас показує життя секс-працівників, водночас висвітлюючи ширші суспільні проблеми, наприклад, бідність, маргіналізація та виживання робітничого класу. Фільми Бейкера показувалися на міжнародних кінофестивалях від Канн до Санденсу, що принесло йому міжнародне визнання. Але режисера також критикують за те, що він знімає фільми про маргіналізовані спільноти, хоча сам не походить із цього середовища. Шон Бейкер виріс у родині відносно привілейованого середнього класу, отримав середню та вищу освіти і після чого почав працювати в кіно. Через цей бекграунд Бейкера деякі критики скептично ставляться до достовірності та етичності його фільмів, які висвітлюють історії про людей, які живуть у крайній бідності або стикаються з системним гнобленням. Критика стала гострішою у дві тисячі двадцять першому році, коли Шон Бейкер представив фільм «Червона ракета». Сюжет стрічки розповідає про колишнього актора порнозірку Майкі Сейбера, який намагається заманити сімнадцятирічну продавчиню пончиків полуничку в індустрію фільмів для дорослих. Хоча в одних колах фільм хвалили за гострий соціальний коментар, в інших «Червону ракету» критикували за нормалізацію хижацької поведінки головного героя.